Ла-ла-ла-ла-ла-ла, луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 луна. Луна, луна. Луна, луна, луна. Сьогодні так гарно.
Так, ідеальний день для приємної прогулянки парком.
Юпітере, Ді, що ви робите?
А ти не знаєш, Луно, не можна наступати на тріщини. Точно, це на невдачу.
О, гаразд.
Нам краще поквапитися, бо не встигнемо відвідати тунель.
Фух, я встиг. Ми можемо піти в тунель.
Так, часу вдосталь.
До тунелю! До тунелю!
Юху, тунель.
Такий гарний, ніби з книжки.
Коли я був маленьким, це було одне з моїх улюблених місць.
Тунель тут був, коли ти був дитиною?
Так. І коли мій тато був дитиною.
Вау! Луно, йди сюди, йди сюди. Хто це сказав?
Ти, Юпітере, це була луна.
Що?
Луна. Іноді в тунелях і печерах луна створює слова. Дивися. Луна, луна, луна.
Прикол!
Юху!
Тато найкращий! Найкращий, найкращий.
Дивовижно, дивовижно. А що таке луна?
Упевнений, там папуга чи ще хтось повторює за нами.
Ні, Юпітере, це наші голоси.
Розумієте? Звук схожий на гумовий м'яч і відстрибує від твердих поверхонь.
О, нам час іти.
Звук схожий на м'яч? Тоді чому наші голоси лунають? Що відбувається?
Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Ням,
Ням-ням-ням.
ням, ням.
Я маю знати, що таке луна. І чому голос десь лунає, а десь взагалі ні.
Так, я теж маю знати.
Я знаю. Можливо, якщо ми знайдемо інше місце, де лунає луна, то з'ясуємо, чому голоси лунають і що таке луна.
А де ми знайдемо ще луну?
За мною, хлопці. Привіт! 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 Я б хотіла, щоб ми могли побачити звук.
Луна, мабуть, лише в тунелях.
Але в багатьох інших місцях вона є. Колись я була у старій будівлі з луною. І в печерах є луна.
У печерах?
Так, у печерах є луна. Уявімо, що ми відомі дослідники печер і дослідимо печеру.
Так.
І, можливо, ми зможемо побачити звук. Тоді обов'язково розберемося, як працює луна.
Ми дослідники печер.
Ні, ми відомі дослідники печер.
Гаразд, краще почнемо досліджувати. Світло.
Ввімкнуто.
А тепер пошукаємо луну. Привіт! Привіт! Привіт!
Вау!
О, що це було?
Здається, це мій голос. Ми бачимо наші голоси.
Ой, я спробую. Луна.
Тепер я. Юху, юху, юху.
Ура!
Дивовижно! Дивовижно!
Пумпернікель.
Яблуко.
Наші голоси ніби вдаряються об стіну печери і відстрибують від неї, як гумовий м'ячик. Про це казав тато.
О, авжеж.
Я не розумію, Луно.
Дивися, якщо кинути цей м'яч у печеру, він вдариться об стіну і відскочить. Саме так роблять наші голоси. Поглянь. Луна! Луна! Луна!
Якщо стіна дуже близько, м'яч і звук відстрибують швидко. А якщо стіна знаходиться далі,
Це займе більше часу.
Дізнаємось. Ось, Юпітере, цього разу ти кидай м'яч. Луна, луна, луна. А на дворі звук продовжує лунати і не повертається назад.
Отак.
Не треба. Це мій улюблений м'яч, і він не повертається назад.
Отак.
Ух.
Значить, тато правий. Луна ніби гумовий м'яч. Це найкращий досвід, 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 досвід.
Ви могли б трохи тихіше?
Луно, це теж твоя луна?
Ні.
Я так не думаю.
Привіт. Є там хтось?
Так, тут.
О, привіт, містере Кажан. Ми вас розбудили?
Так. Хто може спати у такому шумі? Вибачте, містере Кажан. Нам було весело, розважалися з нашою луною.
Так, ми чуємо голоси, що відбиваються від стіни.
А, ти кажеш про звукові хвилі. Звукові хвилі? О, так. Це те, що ви називаєте звуком.
Звукові хвилі?
Звукові хвилі та луна дуже важливі для нас, кажанів, оскільки ми літаємо вночі і використовуємо звукові хвилі та луну, щоб орієнтуватись.
Справді?
Звук поширюється хвилями, що гуляють печерами, відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. Відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. М'ячиків. М'ячиків. І кажани використовують луну, щоб знати, куди йти. Видавати звуки під час польоту, які відбиваються від предметів. У тунелях є луна, і, як знаю, у домах. І луну можна знайти в інших місцях навколо. Луну можна знайти в інших місцях навколо. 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 Навколо.
Отже, звук поширюється хвилями, а в таких місцях, як печери і тунелі, звук повертається. Ось що таке луна. Дивовижно.
Ходімо, Луно. Дослідимо ще кілька печер.
Може, пізніше. Спершу треба підготувати шоу.
О, для мами і тата.
Точно. На сьогоднішньому шоу ми поведемо вас у печеру. І це знадобиться вам. Гаразд, світло. Та-да! А ви знаєте, що звук поширюється хвилями?
І їх називають звуковими хвилями. Отак.
І коли ви перебуваєте в тунелях, печерах та старих порожніх будівлях, звукові хвилі відбиваються від стін і повертаються до вас. От що таке луна. Звук поширюється хвилями, що гуляють печерами, відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. Відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. Як купа м'ячиків круглих. М'ячиків. Звук поширюється хвилями, що гуляють стінами, відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. У тунелях є луна. І, як знаю, у домах. І луну можна знайти в інших місцях навколо. Відбиваючись від стін твердих, як купа м'ячиків круглих. М'ячиків.
Юху! Дивовижно!
Фантастика!
Хіба це не надзвичайно? Кажани використовують луну, щоб знайти дорогу вночі.
Це було чудово.
Але чому кажани літають вночі? Чому не сплять вночі, а вдень не літають? Ой, стільки запитань!
Luna, Luna, la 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Where the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.